Вас на моєму каналі. Як завжди, в дев'ять годин ранку ми з вами говоримо. І тому я запрошую вас до обговорення. Покажу зразу моїх помічників. Він лише почув, що я почала, і він теж почав говорити. Люблять вони розмовляти, наші друзі люблять з нами, тому вони нам будуть допомагати, як завжди. Хочу е, зразу вас запросити до обговорення. У нас пряма трансляція. І зараз, поки я налаштую чат, звичайно, він тут говорить, і він, бачите, от зараз він не може, він, йому хочеться, він чує, що я говорю. Кутуська, так, бачите, яке пятно в нього на носі, це те, що я кажу, що ми не того назвали пятном. Кутуська, покажи. Молодчинка. Все, іди, можеш потертися трішки тут, поки я чат налаштую. Друзі, запрошую вас до обговорення. Зараз налаштую чат, буду бачити те, що ви мені пишете. Поки що у нас за модератора тут Кутуся. Так, я... Кутуська, йди сюди. Куди пішов? Будь ласка. Коли приходить весна, вони всі, вони всі на вулиці, їм дуже чудово, вони тут, а, а ще такий у нас є дуже любить, полюбляє говорити. Кутуся у нас, я не раз кажу, це наш говорунчик. Як тільки почує, що я говорю, і він уже тут як тут. Чат, друзі, працює, приєднуйтеся, пишіть, пишіть, е, яка погода у вас, передавайте привіти для своїх, для того, кому, кого ви, кому хочете передати. Так, а я зараз знайду, а я зараз знайду, як, як налаштувати. О, Кутуся. Хе-хе-хе. Покажи. Ага, я вже знайшла. Все, я підключилася, друзі, ваші коментарі я буду бачити.
Тому приєднуйтесь, підтримуйте мене в чаті. І давайте ми поговоримо сьогодні про таке. Тобто, що я запланувала. Як завжди, розпочинаємо з погоди. І я написала, що ми висаджуємо розсаду. Пройдемося. На сьогодні я запланувала висадити деяку розсаду, ми потім з вами пройдемося, висадимо її і, за, і зразу ж покажу вам нашу городину, нашу діляночку. Потім поговоримо, які салати зараз можна взяти. Погода у нас отака сьогодні чудова, чисте небо. Чомусь щось там, якесь попередження мені прислали. Небо, друзі, чисте, тепло на вулиці. Вчора було, була дуже висока температура, всі спали і йде похолодання. Сьогодні зранку така погода літня, але відчувається все-таки, що йде похолодання, тому що наші котики, чому я показую зараз котуця, котики всі спали, Буся наша, та, що я вам кажу, наш метеоролог, вона також відчуває зниження температури. І зниження температури йде суттєве, якщо вчора десь було спекотно на сонці, десь було градусів сорок, тому що на травень місяць це дуже-дуже-дуже спекотно. І а тут іде десь на десять градусів зниження температури, тобто суттєво, тому і ми бачимо, в нашої мами пішов тиск. Бачу, що є у мене друзі. Друзі, я запрошую вас до обговорення. У мене ефір, і ми підемо, висадимо. Спочатку ми починаємо, а потім підемо, висадимо нашу розсаду. Я вам покажу про розсаду, розкажу, що, що ми помітили в землі, як ми спостерігаємо за природою. Зараз погода в нас отака чудова, але йде похолодання суттєве, градусів на десять, тому всі е, люди, хто відчуває це похолодання, всім треба бути обережними, а якщо вони вже за собою слідкувати не можуть або не хочуть, буває і таке, тому, тому краще, друзі, допомагайте своїм рідним.
А зараз давайте підемо на діляночку, і я вам покажу те, що ідемте. Пишіть, приєднуйтеся з нами. З нами буде Кутусь постійно. Ось він тут в помічниках у нас є. Я планую висадити, зараз ми підемо огірки, планую вам показати. Беру свої рукавички, це саме найкраще. І, і перш за все, ми зараз підемо, це те, що нам треба буде. Помічник без нього ніяк, він теж нам треба буде. Ти наш помічник, іди сюди. Чудо ти! Візьмемо, візьмемо, зробимо так, тому що зараз я налаштую. І сюди. Все, ідемо. Перш за все, я вам хочу показати, підходжу зразу до моєї ділянки і хочу показати те, що так, ага. Ось, ось що я хочу показати, саме сюди я й прийшла. Ми побачили, що е, температура землі вже підвищується. Ми е, неодноразово дивимося це за басейном. Я вам показувала і розповідала, що дивимось, якщо в басейні температура води постійно тримається на такому рівні, це говорить про те, що, що температура землі підвищується. Оскільки висока температура, звичайно, температура навколишнього середовища і сонце зараз гріє сильно, і температура висока, тому і температура землі зараз також піднімається. Я взяла, закопала градусник саме в землю, в такому місці, де сонце попадає мало, бачите, тут паркан, тут така затінок. І подивилася, яка температура. Друзі, температура землі зараз у нас отут ось шістнадцять градусів, це зранку.
Ще раніше, в шість годин ранку, вона була чотирнадцять. Також я дивлюся, бачите, також я дивлюся по е, воді в басейні. Температура води в басейні. Тут у нас завжди градусник, і температура води в басейні, градусник ми зробили такий, що плаває, вона завжди чотирнадцять градусів. Уже, уже останніх, так, ось показую. Е, температура чотирнадцять тримається уже два дні. Завжди, е, минулий тиждень температура була дванадцять градусів в басейні. Це говорить про те, що земля не охолоджується, тепер земля лише нагрівається. Звичайно, не хватає зараз вологи, тому ми і вирішили висаджувати. Ми побачили, що температура землі вже тепла, не знижується. Зараз хоч і піде похолодання, але воно не буде мінусовим, тобто земля все рівно не буде охолоджуватися. І тому ми бачимо, що вологи стає менше, треба висаджувати. Розсаду треба садити. Зразу, зразу ми з вами, друзі, зараз проходимо. Артур, Артур, е, привіт, вітаю. Гарний котик, дякую. Котик у нас чудовий, у нас їх чотири. Дякую. Єлена, привіт вам, вітаю вас. Е, друзі, о, забула, що я не на себе. Вітаю вас, друзі. Дякую, що ви мене підтримуєте. Артур поставив, е, поставив серце. Дякую, сердечко, я вам також передаю. Всім вам, друзі, гарного дня. І зразу побачила Єлену, хочу ще про що поговорити. Друзі, сьогодні ще такий е, день. Так, я, я планувала про це поговорити, але забула. забула. Якщо, Єлена, ви зі мною, е, приєднуйтеся, все, що знає, знаєте, пишіть. Я хочу ще Знову сіла і йшла вже на грядочку, побачила ваші коментарі і вирішила поговорили, поговорити з вами про що. Вчора був чистий четвер, з чим вас вітаю, викинула вам поздоровлення. І сьогодні Страсна п'ятниця. Тобто, я вам розповідала, що наша мама, якій вісімдесят п'ять років, вона кожну п'ятницю, не лише сьогодні, так, кожна п'ятниця у неї до двох годин дня вона не їсть нічого. Ото може лише воду попити. Скільки ми їй не казали, що з її здоров'ям, з її тиском, що це погано, і, і ми помітили, що кожну п'ятницю в неї сильно крутиться голова, але е, бувало, що вона переставала, а потім знову, а потім все-таки вона себе відчуває легше, якщо вона в п'ятницю півдня не їсть. Зовсім не їсть, там може тільки зранку попити водички, тому що